Переклад статті Холі Хербік, селезінковий маніфестор чотири шість, засновник спільноти маніфесторів. Як подолати обумовленість від генераторів для маніфесторів? Ми всі відчуваємо на собі обумовленість. Обумовленість – це будь-яка думка, переконання чи модель поведінки, які не відповідають нашій справжній природі. Будучи несакральними істотами, маніфестори поряд із проекторами та рефлекторами відчувають значну обумовленість через наш відкритий чи невизначений сакральний центр. Оскільки сімдесят відсотків суспільства, тобто генератори, цього не відчувають, про це ніхто не говорить і ніхто це не обговорює за межами дизайну людини. Я вирішила поговорити про це, тому що хоча я і витратила багато енергії на розобумовлення, яке може бути надзвичайно інтенсивним, сакральне обумовлення знову виявило себе за останні кілька тижнів. Це тому, що обумовленість ніколи не залишає нас, ми завжди відкриті для неї через наші невизначені центри, але нам не потрібно тонути в ній або продовжувати дотримуватись старої моделі поведінки. Нам просто потрібно привнести до цього доброту та прийняття, щоб це можна було зцілити. Сакральна обумовленість завжди існуватиме, тому що ми практично завжди оточені генераторами та маніфестуючими генераторами. Вони не намагаються навмисно обумовити нас, але через величезну їхню кількість, сімдесят відсотків населення, ми легко зациклюємося на їхньому способі життя та на їхніх діях і автоматично приймаємо на себе їхні очікування. Сакральний центр – це великий квадрат у середині вашої карти, другий знизу. Як несакральні істоти, наш сакральний центр відкритий або невизначений, білий, а у генераторів і маніфестуючих генераторів він визначений, забарвлений. Це означає, що маніфестори поряд із проекторами та рефлекторами не мають постійного доступу до сакральної енергії, як це роблять генератори та маніфестуючі генератори. Що таке сакральний центр? Сакральний центр є найбільш значущою фізичною моторною енергією. Енергія, що випромінюється з цього центру, якщо він визначений, ритмічна, сильна та інтенсивна. Все сакральне відноситься до творчості, розмноження, сексуальності, почуття продуктивності, задоволення та завершеності.
Не мати постійного доступу до цього означає, що ми не маємо постійного доступу до фізичної енергії, творчості чи голосу, який говорив би нам завершити щось, щоб ми відчули себе задоволеними. Це, поряд з нашою роллю ініціатора в колективі, визначає нерегулярний енергетичний цикл маніфесторів і те, як ми отримуємо сплески творчості і поривів щось зробити, а потім потребуємо великої кількості відпочинку. Як виглядає сакральне обумовлення? Маніфестор щодня потребує відпочинку. Найчастіше вам хочеться зробити паузу, а не доводити справу до кінця. сімдесят відсотків суспільства мають постійний доступ до цієї енергії, і навіть усі наші соціальні структури побудовані на цьому очікуванні. Наприклад, робочий день з дев'яти до сімнадцяти, сорока-п'ятдесятигодинний робочий тиждень створює рутинний, регламентований життєвий досвід, який просто не поєднується з енергією маніфестора. І через це ми часто відчуваємо багато обумовленості щодо нашого сакрального центру і віримо, що повинні поводитись як і генератори. А якщо ми цього не робимо, значить з нами щось не так. Ми починаємо думати, що ми повинні, перше, мати здатність проявлятися, діяти постійно. Друге, мати здатність закінчувати справи і відчувати задоволення від цього. Як маніфестори ми не відчуваємо того задоволення, як у генераторів, коли щось завершуємо і іноді змушені не завершувати справи. Наша енергія йде на те, щоб починати, ініціювати та народжувати нові речі у цьому світі, а не закінчувати їх. Потім нам потрібно відступити, відпочити та передати створене нами тому, хто зможе це завершити. Коли ми змушуємо себе робити це, щоб не розгойдувати човен, бути як усі і не наступати нікому на п'яти, тоді ми відчуваємо фізичний та розумовий вплив. Це може виглядати як: перше, ми можемо відчувати себе дуже злими, хибне я маніфестора. Друге, ми можемо відчувати виснажливу втому. Третє, ми можемо поставити себе у такі умови, де ми не зможемо більше чути свій внутрішній голос, свої творчі пориви. Наш гнів може бути направлений на зовнішній світ, заважаючи нам, змушуючи нас поводитись певним чином. Або ми можемо направити його усередину і відчувати обурення по відношенню до всього нашого життя.
Адже маніфестори не відчувають задоволення, підпис генераторів, коли нас змушують поводитись як генератори. Ми відчуваємо виснажливу втому і не можемо створити нічого цінного. Як знову з'єднатися зі своєю енергією маніфестора? Почніть із прибирання безладу та приділіть більше часу відпочинку. Це може виглядати як перегляд серіалів, ведення щоденника, читання, сон або ще щось, до чого ви відчуваєте порив. Але не працюємо і нічого не створюємо. Якщо ви знаєте, що у вас з'явилася обумовленість від генераторів, або ви помітили, що вона починає тільки проявлятися, прийміть це як запрошення перестати поводитися як генератор, або повернутися до сонастроювання з собою. Якщо ви читаєте це і відчуваєте момент осяяння, бачачи, що ви все ще підтримуєте цю сакральну обумовленість, привнесіть у свій досвід доброту та прийняття. Побачте це як момент свого осяяння, усвідомленості і ухваліть рішення зараз, що так більше не продовжуватиметься далі. Маніфесторе, ти тут не для того, щоб бути як усі, або робити те, що всі роблять. Ти тут, щоб слідувати своїм творчим поривам. Ти тут, щоб відпочивати, коли це необхідно, та шанувати свій внутрішній голос та творчі пориви. Це енергія, яку ваша душа обрала для вас у цьому житті. Так що перестаньте вкладати цю енергію в спроби бути як усі і почніть вкладати її в те, щоб налаштуватися зі собою, зі своїм типом. Тому що навіть не усвідомлюючи цього, ви все одно впливаєте на світ навколо себе. І цього завжди буде достатньо. Запитання. Перше. Чи переробляю я і чому? Друге. Чи часто я відчуваю втому? І чому? Третє. Чи часто я відчуваю гнів, своє хибне я? І чому? Поділіться своєю історією у коментарях. Я прошу вас витратити деякий час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.